Дитячий садок номер 74 Київського району не зовсім звичайний. Поряд зі здоровими дітками тут виховуються й слабкі. Ті, хто часто хворіють застудами, мають проблеми з легенями та серцево-судинною системою. Тому тут є не лише зал для фізкультури, а й басейн, світло та електролікувальні кабінети з усім необхідним обладнанням, фітозала та навіть спелеопечера.
Принцип в том, что нагнетается соль высокой концентрации, что вызывает освобождение дыхательных путей от слизи в низколежащих отделах дыхательной системы. И таким образом дыхательные пути очищаются от слизи, от микроорганизмов.
Більшість оснащення – спадок далеких часів, коли дитсадок належав одному з крупних заводів Харкова. Тепер, коли хороші заводські часи минули, тут намагаються не втратити те, що є, і надбати нове. В дитсадку не приховують – більшість зробленого – справа рук батьків.
Помогали родители. Значит, родители оказывали помощь и материалами, и родители оказывали помощь своим трудом. Многие приходили и помогали, работали вместе с нами. Вот, за что им, конечно, большое спасибо.
Цей дитсадок вже готовий до нового навчального сезону і навіть хоче позмагатися з іншими. Нині в місті та області триває спеціальний конкурс.
В течение 3 дней, это будет понедельник, вторник и четверг, городская комиссия будет объезжать все 9 районов и определять, какая же из школ лучше всего подготовилась к новому учебному году, какой детский сад, какое внешкольное учреждение.
Чиновники-освітяни оглядають не лише благоустрій та матеріально-технічну базу, а й дивляться розклад роботи, знайомляться з персоналом та меню таких закладів. За словами Ольги Деменко, переможці такого конкурсу отримують непогані призи від міста – меблі та комп'ютерну техніку. Інна Поляк, Віктор Ноздрачов, Харківські известия.